FlashGitz.
Майкрософт. О, боже, ми майже їх схопили. Пане Дукс, ви знаєте, що робити. Так точно, сер. О, так. О, так. О, так. О, я. <laughs> Повний хід! У війні консолі борються всі. Наші не супер, але ваші відстій. Це Xbox проти Sony PC. Будуть ваші тіла на землі. Є.
Кеп! Фанати засмучені! Вони перестали кидати гроші до консолей. Набридло це лайно! Моя мама, знаєте, гроші не малює.
Боже, дьявол, лайно, блядь! Дайте їм Destiny 2, будь-що! Чергову частину Halo, будь-яке лайно! Але, капітане, вони не готові. Вони не помітять різниці. Давай помахаємося, йди сюди. Твоя мама повіє, тобі дам пизди. Якщо ти лох, не звинувачуй лах, заціни біцухи мої. Так!
Ні, дайте, дайте поспівати! На смак, здається, наче 720p. Нормально, але. О, господи, тут ще пачити та пачити.
Відколи фанати стали такими цинічними та перебірливими? Незабаром буде вже свіжа партія фанатів, капітане. Хлопці, займіться цими виродками!
Підготувати Titanfall.
Знищити! Сер, вони вбивають один одного. Все гаразд, пане Дюкс. Чим вони сильніше, тим швидше закинуть гроші. Це природній відбір. Вони крадуть наших фанатів! Знищити! Круглого!
Каміказі! Банзайо! Дочекайтеся, тільки но доберуся до вас. Давай швидше, давай швидше, тупа ти шельондра! Ти трахайся з Баузером і з мавпою теж, я впевнений в цьому!
О, хлопче.
Мобільні ігри! Тікайте, хлопці! Тікайте! Пане Дюкс, накажіть зібратися! Кожен Xbox сам за себе!
І ось як консолі померли.
Що? Мобільні ігри — це ж гейська фігня.
Я знаю, знаю, мій солоденький. Якби консолі об'єдналися, то все було б по-іншому. Так, але вони.
Добре. А що було далі, а?
Що ж, натисни на мій пеніс і дізнаєшся більше. <laughs> Давай. Натисни жорстко, щоб я точно відчув це. Давай. Там багато контенту, кажу тобі.